Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків мають підготуватися до опалювального сезону до 1 вересня. Випускниця першої рівненської школи отримала 600 балів з мультипредметного тесту. Волонтери з Мізоча допомагають переселенцям та військовим. В парку історичної реконструкції "Оствиця" готуються спускати на воду новий скандинавський човен.
Тут знаходиться лічильник закритий. Все зроблено. Вся автоматика от стоїть.
Роман Кобзєв очолює ОСББ «Оселя Рівне». Чоловік каже, що будинкові мережі готові до опалювального сезону. Залишилося тільки у деяких місцях поновити ізоляцію, яку розірвали коти. І вже завтра готовий здати акт про готовність.
Мої робітники, майстри пройшлись повністю по підвалу, перевіряли всі крани, задвижки. І що все працює. Акт вже я його заповнив повністю. Його треба таки віддати в теплоенерго, щоб представники теплоенерго чи перевірили будинок і потім підписали, чи підписали його. У нас було таке попередження, що буде зима сувора, тепла такого не буде.
Цього опалювального сезону громада Рівного отримає на 10% газу менше, ніж минулого. Про це сьогодні повідомив директор департаменту інфраструктури та благоустрою міста Руслан Гудима. Проте ті будинки, голови ОСББ яких до 1 вересня не здадуть акти перевірки готовності будинкових мереж до опалення, своєчасно тепло не отримають.
Станом на сьогодні не підписано жодного акту готовності головами ОСББ. Якщо вони розраховують на те, що ми потім будемо в авральному режимі, це всі будуть бігти і робити для них, бо вони будуть давити на те, що ж ви людей лишаєте без тепла, то так воно не відбудеться. Щоб потім не було в нас варіантів внутрішніх поривів.
Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
На даному етапі розроблено два маршрути в місті Рівному для великогабаритних автобусів. Маршрути будуть зв'язувати мікрорайон Ювілейний із зоопарком і льнокомбінатом. По 8 автобусів на кожному маршруті. На даний момент іде опрацювання схем руху і погодження із управлінням поліції. Ми плануємо все-таки, щоб автобуси великоміські перевозили всі пільгові категорії. Це буде одна із умов. Наскільки дозволить місцевий бюджет, однозначно.
Ціна наразі ціну ніхто не буде піднімати для автобусів, не буде опускати. Тільки пройшов міськвиконком, будемо планувати їх роботу по цій ціні, яка є. А власників ми зможемо об'явити після проходження конкурсу.
172 людини на Рівненщині вже отримали другу бустерну дозу від коронавіруса. Про це повідомила координаторка з вакцинації Олена Гандзюк. З її слів, введення другої бустерної дози вакцини проти COVID-19 Міністерство охорони здоров'я дозволило наприкінці липня. Поки що такі щеплення рекомендовані людям старше 60 років, а також людям із хронічними захворюваннями. Загалом, зі слів Олени Гандзюк, на Рівненщині проведено більше 900 тисяч щеплень. Першу бустерну дозу отримали майже 43 тисячі людей. Щодо ситуації із захворюваністю, то за минулий тиждень на Рівненщині виявили 79 нових випадків коронавіруса.
Це на 14% більше за аналогічний період, тобто за попередній тиждень. Всього нас в області вже захворіло з початку епідемії 176 тисяч, 98,6% пацієнтів видужало. На жаль, 1,5% людей у нас померло від COVID-19. Тобто ми бачимо, що все-таки кожний 75-й у нас помирає. З часом дія вакцини падає. І для того, щоб посилити ефективність вакцинації, ми вже в Україні впроваджено введення другої бустерної дози. Хто може зараз отримати вже другу бустерну дозу? Люди віком понад 60 років, люди, які проживають в закладах догляду за літніми людьми, люди з інвалідністю, люди з імуносупресією, люди 18-59 років з медичними станами, які підвищують ризик тяжкого перебігу COVID-19, і люди 18-59 з численними хронічними захворюваннями.
Створення нових мистецьких просторів, переоблаштування існуючих, навчання митців, участь в різноманітних культурних форумах. Такими є ключові напрями стратегії розвитку культури Рівного, яку презентували сьогодні. Над її розробкою працювали 7 місяців рівненські діячі культури та мистецтв. Створення стратегії стало можливим завдяки перемозі в грантовому проєкті, який фінансує Європейський Союз. Рівне – одне з трьох міст в Україні, яке отримало на розробку цього плану 30 тисяч євро. Загалом такі стратегії розвитку вже розробили та реалізовують у Луцьку, Івано-Франківську та Львові.
Стратегія культури Рівного до 30-х років, власне, це є такий фактично дороговказ якихось проєктів, яким шляхом буде рухатись місто, яким шляхом буде розвиватися наша громада в культурному та мистецькому середовищі. Ми говоримо тут про такий проактивний внутрішній наш місцевий патріотизм до культури. Ми говоримо тут про інфраструктурну складову типу як фізичних просторів, тобто приміщень, в якому будуть працювати інституції культурні. Ми говоримо тут про публічні простори вуличні, тобто зміну їхніх призначень в перетині з культурним середовищем. І, звісно, ми тут говоримо і про культуру, про освіту, про взагалі ріст такий професійний митців, про міжнародні партнерства, про їхні підвищення кваліфікації.
В Рівному вперше пишеться стратегія саме галузева, культурна. Принципово важливо зробити такий об'єднавчий майданчик для всіх операторів культури, тому що люди, які працюють в різних інституціях, чи в комунальних закладах, чи в державних закладах, чи в громадському секторі, вони мають різні можливості для самореалізації, вони мають різні фінансові можливості. Відтак дуже важливо було для них зробити ось таку об'єднавчу платформу, діалог, щоб з конкурентів перетворити їх на співавторів і на партнерів.
Спершу я не повірила, що це дійсно так. 3 рази передивилася, а потім мене покликали підписати контрольний листок, що я все виконала. І потім мене ще так, поки не прийшли результати, мене довго так мучили сумніви, чи точно я все правильно побачила. Але я дуже-дуже зраділа.
Так Анна Дойничко пригадує момент, коли побачила свої результати з мультипредметного тесту. Випускниця школи номер 1 у Рівному отримала максимальну кількість балів – 600. Анна Дойничко зуміла набрати по 200 балів з трьох предметів – математики, історії та української мови.
Найважчою для мене була історія, тому що я не повинна була здавати цей предмет. Я хотіла здавати англійську мову, оскільки там був вибір на ЗНО. Але легше, напевно, була математика, тому що я все ж таки більш технічна людина.
Найважчим, за словами дівчини, був період очікування, а також страх того, що розпочнеться повітряна тривога. Якби вона була тривалою, тест перенесли б на серпень.
Ми в кабінеті чекали приблизно півгодини, і це було дуже важко, тому що немає чим зайнятися, повторювати вже не можна. Попередили нас про наслідки тривоги, якщо вона буде затяжною. Але всі дуже-дуже боялися, що вона дійсно почнеться, але нам пощастило, її не було, але розпочалася одразу через 5 хвилин після закінчення тесту.
Класна керівниця Анни Зоя Правдюк розповідає, що у такому результаті учениці була впевненою. Дівчина була золотою медалісткою, займала призові місця у конкурсах та олімпіадах.
Маленька, доброзичлива, худенька, але завжди на уроках піднімала руку, завжди виділялася серед дітей своїм розумом, своїми відповідями. Бачила її відповіді, чула її промову. Тому у мене сумніву, як у вчителя, як класного керівника, як у Аніного вчителя-предметника мови і літератури, не було.
Анна до мультипредметного тесту готувалась сама, без репетиторів. Випускниця каже, що у школі їй дали для цього достатню базу. Від себе дівчина додає кілька порад, які варто дотримуватися під час підготовки до іспитів.
По-перше, проходити тести минулих років, вірити в себе – це найголовніше. І просто аналізувати свої помилки, коли ти їх робиш. І помилки дійсно запам'ятовуються, приділяти увагу собі, тому що моральне здоров'я набагато важливіше, ніж будь-який результат.
І, в принципі, хороші результати можуть бути лише тоді, коли підготовка не займає весь твій час.
Виші, до яких подаватиме документи, Анна уже обрала. Це Києво-Могилянська академія та Київський університет імені Шевченка. Про майбутню професію поки не розповідає. Надія Кривко, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Конвексно-лінійний УЗД-датчик для діагностики внутрішніх органів закупила для обласного військового госпіталю рівненська громадська організація «Консалт Енергоком». За словами її представниці Івани Матвійчук, необхідні для придбання 165 тисяч гривень їм надав один із американських грантових фондів. Апарат є портативним, займає мінімум місця і може заряджатися від розетки або ноутбуку. Івана Матвійчук каже, про потребу у такому УЗД-датчику волонтерів повідомили безпосередньо у госпіталі.
Є великий наплив в військовому госпіталі наших поранених бійців. Не дуже зручно їх туди-сюди переміщувати. Навіть в операційній напряму ми можемо застосовувати цей апарат. Ми можемо подивитися органи до 25-30 см в глибину. Це печінка, нирки, підшлункова. Ми можемо відслідкувати м'язи, судинки і щитоподібну залозу, і молочну залозу.
Дякую, дякую. Так, це вам, будь ласка. Так, все. Щиро дякую. О, який класний.
Це дітлахи з Мізоцької громади, які продають букети сухоцвітів.
Це бабуся робила, я їй допомагав. Бабуся сама ходила.
Діти вже продали квітів на понад 1000 гривень. Вторговане віддали на потреби Збройних сил у місцевий волонтерський штаб.
Це добре продавати квіти, це допомога для воїнів. Ходимо по Мізочу, продаємо, всі купляють, просто так дають нам гроші деколи. Продавали лаванду, оці продавали.
Волонтерка Галина Шебуня до повномасштабного вторгнення працювала режисеркою у місцевому будинку культури, який у перший день війни переобладнали у волонтерський штаб.
В першу чергу працюємо із ЗСУ і ВПО. В першу чергу біженці, отоварюємо їх продуктами харчування, надаємо і мука в нас є, і горох в нас є. Ну і продуктів трошки є, крупи різні, вермишелі. Ну, що є, ми формуємо їм такий пакет на 20 кілограм.
Загалом у Мізоцькій громаді вже прийняли майже 1500 переселенців.
Хімія, одяг – це поступають волонтери нам за кордону. Бачите, що в нас зараз заваляно. З Польщі привезли оце останню гуманітарну допомогу. Перед цим було дуже в нас багато Італія, Іспанії по 400 в день збирали пакетів і пересилали туди на схід, де велися ці люди пострадали, тим допомагали навіть київськими госпіталями, лікарнями, людям просто Буча, Ірпінь, там мене там Сєвєродонецьк, Новомосковськ.
На сьогодні є ситуація така, що є розбомблені райони, це Лисичанськ, це Донецька область, люди не мають Соледар, куди повертатися. Тому в нас є призупинені заклади освіти. Це є Суємський НВК, Старомощеницький заклад освіти першого ступеню і Цурківська ЗОШ першого ступеню. Рік ці заклади не функціонують. Ми їх на сьогодні облаштовуємо для внутрішньо переміщених осіб під тривале перебування тут. Є потреба в техніці, є потреба в бойлерах, в стиральних, пральних машинах, це є холодильники.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.
Суть цього тренінгу в тому, що ми хочемо пояснити молоді Рівненщини і перспективним в майбутньому, надіємося, підприємцям, як взагалі започатковувати власну справу, як написати бізнес-модель, як з ідеї перетворити це в реально перспективний бізнес в майбутньому. Теоретична частина буде включати в себе як знання в сферах продажів, маркетингу, бізнес-моделювання і всього такого, так і мотиваційну частину, яка є надзвичайно важливою в даному кемпі, бо люди мають бути замотивовані.
Смертельна автопригода сталася вчора у селі Озерськ, що на Сарненщині. Як повідомила представниця Нацполіції області Світлана Карачун, водій мотоциклу «Мустанг» не впорався з керуванням та в'їхав у електроопору і паркан. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Його діти, які також їхали на мотоциклі, перебувають в лікарні. У семирічного хлопчика діагностували струс головного мозку та забої, у його семирічної сестри відкриту черепно-мозкову травму та перелом стегнової кістки. За фактом автопригоди розпочали досудове розслідування. У Нацполіції області нагадують, що у населених пунктах рух транспортних засобів не повинен перевищувати 50 км за годину, а у житлових та пішохідних зонах 20 км за годину.
В ізоляторі тимчасового тримання перебуває 34-річний уродженець Росії, житель Донеччини, який приїхав погостювати до родичів у село Лоски, колишнього Володимирецького району. Чоловік наніс умисне тяжке тілесне ушкодження 43-річному місцевому жителю. Про те, що до Володимирецької лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, переломом черепа та у мозковій комі доставили травмованого чоловіка, до поліції повідомили медики. Вчора, 9 серпня, напередодні ввечері чоловіки відпочивали біля місцевого магазину. Разом розпивали спиртні напої, в результаті чого близько 22-ї години між ними виник конфлікт. Тоді 34-річний житель Донеччини кулаком вдарив в обличчя жителя села Лоски. Від удару той упав на дорогу із щебеневим покриттям та вдарився головою. Потерпілий сам дійшов додому, а коли зранку чоловік втратив свідомість, родичі забили на сполох та викликали швидку. Слідчі затримали 34-річного чоловіка. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Спорудження вітрильного фарінгу «Лайсве» в парку історичної реконструкції Оствиця на фінальному етапі. Майстри встановили щоглу та напинають вітрило. Фарінг – це скандинавський човен на 4 весла. На вітрилі зобразили символ співавторів Лайсве – литовської місії військових тренерів. Малювали самі.
Сама тканина вітрила – це парашут. Не знаю, чи хтось таке робив. Це теж експеримент в Скандинавії. Овечки живуть на березі там цих фьордів, там постійна сирість, вода, і в них вона водовідштовхуюча ця вовна. У нас такої нема. Тобто це просто нереально в наших умовах відтворити. Парашут з Гостомеля. Тобто він був в той час, коли от намагалися захопити цей аеропорт. І хлопці, які з підрозділу, який відбивав аеропорт, от вони дали.
Нині триває 34-й день виготовлення човна. Майстер Олег Петренко каже, що лишилося приладнати шпангоути, лави та стерно. Це на 2 дні роботи. Човна збирали з дубових дощок.
Найважче це, як завжди, перша дошка, гнути їх. От вони перші чотири в нас дошки фактично зламались. То довелося відпарювати. Раніше ми не відпарювали, не відварювали їх в воді. Складно підганяти, от, наприклад, ці самі от шпангоути, тому що кожен має свою форму і під кожну дошку треба його підігнати.
Довжина човна сягає 6 метрів. Стільки ж людей зможе він умістити, аби вони почувалися комфортно. Максимальне навантаження мають виявити під час тестових спусків.
Спускати на воду, тестувати по комфортній кількості людей, по максимальній кількості. Так само подивимося, яка його осадка буде по максимальній загрузці. Ну і ходові характеристики цікаво, як він на веслах, яку максимальну швидкість дає. Ну і з вітрилом будемо так само дивитись, гратись.
Будують човен за гроші неназваного мецената, пояснює Юрій Ойцюсь. З давніх часів такий транспорт не використовували для воєнних цілей, тож правильно називати його човном не вікінгів, а загалом скандинавів. Подібні використовують дотепер.
Ці човни пройшли через тисячу років, і вони постійно були в побуті в Скандинавії. Це були човни, на яких люди подорожували між фьордами, перевозили якісь там свої пожитки, вантажі, це транспортний човен, на людей перевозили один до одного, в гості їздили, рибацький човен, стрімкий, гарний, елегантний, мабуть, самий гарний наш човен.
Цей човен на Оствиці буде вже сьомим і третім з вітрилами у компанію до дракара Гунгніра та слов'янської лоді Лади. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.